двадцять п'яте жовтня. Істинне поклоніння Богу. Писання нам говорить про істинне поклоніння Богові, але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись. Івана чотири, двадцять три, двадцять чотири. Зверніть увагу, що духовне поклоніння – це не просто привілей, але необхідність. Ісус не сказав, що ті, хто поклоняється Богові, можуть поклонятися Йому в дусі, але що вони повинні це робити. Немає іншого поклоніння Богові, крім духовного. Уся показна побожність, яка не є в дусі, є ідолопоклонством і марним вживанням Його імені. Як ми можемо поклонятися Йому в дусі? Приймаючи Його духа, якого Він щедро дарує всім. Люди не можуть нам дати Його, вони не можуть змусити нас мати Його, але Бог дає Його так само вільно, як і повітря, і ми можемо мати Його в достатку. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!